Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило краще, ніж торік. Жито пшениця, всяка пашниця, коноплі під стелю, сорочка по землю, а льон по коліна, аби на хрещених голова не боліла. Будьте здорові, з Новим роком, Христос ся рождає.
О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати. Христос родився, Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. Дай Бога всі вбачають із мольба, ми припадають до заступника Ісуса.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, що пречиста діва сина зродила, положила в бідних яслах на сіні, стелить мамка постелечку дитині.
Колядники співають під вікном, спішать про радість світу розказати, а ліс нічний тремтить зимовим сном, від щастя плаче тихо Божа мати. Кутя гаряча, свічечка горить, в перечуття зникає вся тривога, адже прийшла така чарівна мить народження Ісусика Святого. Христос ся рождає.
Співайте всі ангели, пастирі, грайте йому, Син Божий народився, вклоняйтеся йому. Співайте всі ангели, пастирі, грайте йому, Син Божий народився, вклоняйтеся йому.
Щоб були здорові, з гараздом у хаті, щоб збулися мрії, світлі й багаті, щоби ми всі нині на Христовій ниві Бога прославляли і були щасливі. Христос ся рождає.
Радуйся, земле, радіймо Радість витає на Україні. Благослови нас, Боже наш Христе, наші благання світлі і чисті, дай нам діждати святої волі, визволи нарід наш із неволі. Дай нам діждати святої волі, визволи нарід наш із неволі.
І ми нині рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
За Україну, за всю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино. За Україну, за її волю, ми тебе просим, за її долю, ми тебе просим, за її долю.
Від старого до малого всіх вінчую радо, Бог Ісусик народився. Радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурми заграють, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто його може знати, Ісус му рівня, Марія йому мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, рожденого бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастирі клячуть, рожденого бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
У Вифлеємі, у стайні на сіні Христос народився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа витайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Христос ся рождає.
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року.